Друзі, добрий ранок! Вітаємо вас на каналі "ЛОВЕЦЬ". Сьогодні ми два ідейних таких судочатника вирушили на річку Горинь з самого ранку. Будемо у цей час вовка перевіряти і на нових місцях будемо ходити, шукати щуку, судака, можливо, ще щось трапиться. От познайомились ми через канал з Віталіком, дуже теж позитивний такий е, хлопець, рибак вже з таким досвідом, що ще багато кому і мені, певно, що братися. Ну, сподіваємось, ми вам покажемо не просто наші такі гарні обличчя, <laughs> а й рибку.
Так, сподіваємось, що у нас сьогодні все вийде.
Ну, а як в тебе взагалі враження від таких ночних виїздів, таких ранкових?
Е, якщо чесно, мені дуже подобається ця рибалка саме своєю атмосферою.
Ну, да. Сьогодні ще так,
Не так, не так е, часто вдається рибу зловити, але от походити з, фона, з фонариком по річці, помилуватися природою. Просто клас.
коли ще людей немає, коли ще всі сплять, ще сьогодні такий туманчик.
Так.
Ну, сподіваємось, буде цікаво. Вперед! Ну, ось так вона виглядає, ця судача рибалка. Темно, все парує в тумані. Ну, воно, як правило, клює, коли от починає сіріти. Зараз ще повністю темно, коли вже починає так сонечко проявляти себе, от тоді оцей такий час вовка розпочинається і найбільше шансів зловити судака. Ну і крупного до того ж. Вон, Віталіка відгризла хвоста. Ну це вже на сьогодні джекпот.
Такий невнятний тичок, я навіть не підсікав, якщо чесно.
Ну, да. Тут така прикольна ямка, і я знайшов там коряги далі. Ну, покидаємо. Може там окунець, я ще думаю, може відвідний поставити, але це вже такий крайній-крайній випадок. Місця тут прикольні такі. Мало хто тут тусується. Такі обриви тут. Повороти. Але щось, щось поки нічого. Є! Є риба! Нарешті. Нарешті рибьоха.
Шнурок, то є шнурок. Хопа! Ну, вже щось, слухай. Я сюди спеціально пішов, бо тут таке, знаєш, спокійняк там такий, по-любому щука мала би бути. Така течія, що щука триста грам, здається, як двохкілограмовий судак. А ще он паличками закушує рачка мого. Ну ось, народ. Це вже великий-великий прогрес. Та все, все. Гарненько так взяла рака. Crazy Flapper. Тут така яма і затишок пішов під тим берегом. Я ще там запримітив, що тут по-любому якась така стояночка має бути щуки. Ну і ось наша сьогоднішня, сподіваюсь, не остання рибіна. Вон, шукаємо нові місцини. Якась така кладка прям, ну, ніби не аварійна. Цікаво таке все риже. <laughs> Да уж.
Вон загати зробили.
Народ, дивіться, любителям Горині ми сюди досить довго йшли, машиною не під'їдеш. Тільки ногами або ровером. Але зараз у людей, певно, всі, у всіх тільки машини. Була хороша покльовка. Значить, він тут є. Вон, дивіться, тут прям якісь нори. Вже страшно, що хтось вилізе, вискочить. Якась звіріна. Ну, бобрик тут добре промишляє. Зараз спробую тут, біля цих дерев.
Такі березки. Стежинка така ледь-ледь витоптана, але бачу, люди часом ходять. Ага. Ну, отам таке. Там навіть дно видно, таке чисто щуче місце. Протилежний берег. Латаття. Прикольно, але де тут ловить, я не знаю. Візуально то гарно. Естетика на вищому рівні. Ну, а тут та заплавка така. Але до неї не, не достать. Хіба так вже на свій страх і ризик кидати і, якщо щось зловиш, піднімати. Ну, в принципі, то. А чо би ні? У мене шнур канат. Якщо що, то може напарник підсобить. А ви як ловите з таких берегів? Треба якийсь дуже довгий тоді підсак, певно. Тут також річка якась, як десь в іншу країну приїхав. Ну, бо просто звик на одних тих самих місцях таких окультурених ловити. А тут рідко людина ходить.
О, я вам дорогу.
Все, ну то ж живем. Ось в таких хащах ми тут взагалі завал. Тут стільки стежок бобрових. Вже путаєш їх з людськими. Певно, людських і немає. Хащі, вон же вихід із них. Ось остання точка сьогоднішнього нашого маршруту. По дальності. Яма під тим берегом. Видно, що затишок. Ну, тут спуск такий важкий. Зараз буду пробувати кидати. Ось контент під'їхав. Ха-ха. Ну, таку саму. Отквитався, бачно.
сто тридцятого заброса <laughs> на одній й тій самій точці вона надумала клюнуть.
<laughs> Да. Ну нічого, норм. А на що взяла?
Баксик від селекта.
А, ну. Ага, все, баксик. Супер, дякую тобі.
Хай пливе.
Вернеться вона до нас крокодайлом.
Щоб самому тут не випустись.
Ну. Все, ух.
Так. Був прижимчик. Хорошо, вже буду знати, де воно. Є. Да. О! Ох, щось пручається. Нормально. Опа, <laughs> як за пацак вкусила. Землі, слухай, наїлась. Оце то зла щука. Фух. На натуралку взяла все-таки, бачиш. Ось наша довгоочікувана щучка. Ну така кілушка, але слухайте, з таким потужним ударом і таке виважування. <laughs> Вона клюнула в берег, то наїлася аж прям землі. Класна рибка. Будемо відпускати її, красуню нашу. Все, тікай. Все, вертаємось ми вже назад до машин. Будемо ставати на точку, таку вже вечірню. І цей час вовка будемо пробувати зловити судака. Ну що, народ, ми ходили, шукали, пробували різні приманки, розміри. Ну, це все, що ми вам показали, те й було. Оце те місце, де було клювання судака десь в обід. Ми прийшли сюди на цей вечірній кльов, на вечірній вихід. Будемо пробувати зловити його все ж таки. Що, сход? Ай-яй-яй.
Може, це бобряка ще нам <laughs> завалять?
Коротше, блукаємо ми. <laughs> Не можемо вихід знайти. Нова місцина.
Я тобі кажу, що він натащив ще на десь.
Бобер.
Хрень.
Бачиш, ну? Бобер нам вже перегороджує дорогу. Вон. Ну, тут нічого, походу, не буде видно. Отаке, треба тікати звідси.
Ну що, ми вам виходимо, все.
Добре.
Була клювака.
Ах.
Спарктейл.
І що, мимо, да.
Мімо.
А тут під, під ногами десь?
Да, недалеко.
Угу. Друзі, ось і завершилась сьогодні така складна рибалка. Ми подорожували по Горині, шукали нові місця. Були клюваки, була риба, але, ну, на жаль, не в кількості. Е...
І не в якості.
<laughs> Але час ми дуже позитивно провели, хоча багато находили, втомилися. Ми вже готуємось до сезону льоду. Я думаю, що це остання рибалка в цьому році по спінінгу. Вже побачимось на твердій воді. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, коментувати. Нехай з вами усіма буде Бог.